Корупційний скандал в енергоатомі. Хочу почати з коментаря підписниці у власному телеграмі, бо краще й не скажеш. Всі знають, що пи***ть, але коли випливають ці масштаби, то втрачаєш дар мови і офігевши лягаєш спати. Давайте поясню по-людськи, в чому суть, бо там не так просто розібратися. До речі, я так щось пояснюю щодня, тож підпишіться. А можете ще на телеграм в шапці профілю. Отже, НАБУ запустило серіал, де викатує записані розмови різних персонажів під псевдонімами. Їх імена вам нічого не скажуть. Головне, що всі ЗМІ повідомляють, що проведені обшуки у дружочка Зеленського Тімура Міндіча і міністра юстиції Германа Галущенко, які схожі на організаторів. В основному записи стосуються двох шнирів, які нібито керували всією схемою. Я навіть не хочу на них акцентувати, адже там просто чути, що вони тупі, жадібні дебіли. Вони явно не головні, їх поставили смотрящими. І головна інтрига в тому, чи вистачить доказової бази для реальних шефів. Записи шефів теж частково дали. Цікаво, що вони суть розслідування. До речі, ЗМІ повідомляють, що Міндіч скоропостіжно виїхав з України за декілька годин до обшуків, а Михайло Ткач, припускає, що Міндіча попередив заступник керівника САП. Що на записах? Що ці уроди збирали десять-п'ятнадцять відсотків відкату за все, що робиться для енергетики. І знаєте, цього вже було би достатньо, щоб обуритись, але головне офігіння всіх в тому, що вони притримали будівництво захисту енергооб'єктів навіть під час обстрілів, щоб витиснути лишніх п'ять відсотків відкату, чи знайти іншого підрядника. Тобто сотні тисяч людей, сім'ї з дітьми в блекаутах, бо два уроди ділять п'ять відсотків. Хочеться їх закрити на пожиттєво і викинути ключі з конфіскацією у всіх родичів. Хочу підкреслити, що задіяно і весь їх сучий виродок, там у відмиванні грошей навіть син, оніже діти. Ще більше шок особисто для мене, що в процесі розподілу бабла обговорюється частка, яка передається комусь в Москві. До речі, офіс, який вони використовували, належить родині російського агента Деркача. Може, йому і передавали в Москві. От наскільки в нас все погано, друзі. Схоже на найбільший український корупційний скандал взагалі. Крадуть завжди, але такого цинізму я особисто не пам'ятаю. Це однозначно вплине і на сприйняття України, на нашу підтримку та євроінтеграцію. Адже крали вони не українські гроші. Україна тримається тільки завдяки західній підтримці. Будемо про це ще багато говорити, відчуваю. Скажу одне. Те, що вскрилося, це боляче, але це добре. Це як виявити, що в тебе рак. Страшно, але це шанс лікуватися. Проте погана новина в тому, що поки що реакція влади розчаровує. Але я зачекаю пару днів, поки вони отямляться, перш ніж дати характеристику їх діям. Все буде добре. Сподіваюся. До завтра.